Вікторія Доманська, адвокатка, керуючий партнер юридичної компанії «Правова допомога №1».
Вікторія, вітаю вас в передачі «Наші теревені про Луцьк». Ви відома адвокат Луцьку. І знаю, що вашій компанії вже виповнилось 3 роки. Розкажіть за вашу компанію, що вдалося досягти за цей проміжок часу.
Ну, насправді, привіт, в першу чергу, рада тебе вітати.
Навзаєм.
І в першу чергу, напевно, варто зазначити, що нам не так багато років, 3 роки – це доволі таки ще короткий шлях, але ми намагаємося ефективно і продуктивно працювати в цьому напрямку, я і моя команда. Якщо коротко, не будемо вдаватися в деталі, але в загальному в якийсь момент я зрозуміла, що юридичний напрямок – це той напрямок, в якому я хочу працювати. Хоча в юридичному напрямку я дуже давно працюю, про це ніхто не знав. Офіційно в мене були там місця роботи трішки не пов'язані з юриспруденцією, але я в юриспруденції працюю дуже давно.
Десь паралельно завжди була присутня.
Так.
Угу.
І, відповідно, в якийсь момент я вирішила, що я хочу більше так поглибитися в цей процес і, відповідно, отримала адвокатське. Звісно, що свої корективи внесла
Війна. Угу.
повномасштабне вторгнення. Я думаю, що як і в...
В будь-якій сфері, в принципі.
Так.
Угу.
І якийсь період часу знову доводилося ставати на ноги, знову напрацьовувати нову команду, тому що повномасштабне вторгнення, скажімо так, залишило мене тут саму без адвоката-партнера.
Угу. Але, Вікторія, я знаю, що типу в судовому процесі мають всі бронь, окрім адвоката, так?
І вона виїхала за кордон. Станом на сьогодні так, але ж є законопроєкт, який передбачає, що якщо адвокат має досвід роботи, практичного досвіду роботи більше 10 років, ніколи не притягався до дисциплінарної відповідальності, то, можливо, цей законопроект підпишуть, ну, відповідно, і у нас буде ще одна підстава для відстрочки адвокатам, які працюють давно вже в цьому напрямку.
Майже всі. Угу. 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 Навіть так. Угу.
Так.
Ти розкажи більше про свою команду. Типу, я знаю, що в тебе чималий колектив.
Колектив насправді змінюється. Нещодавно були теж деякі зміни, деякі адвокати розпочали свою діяльність юридичну окремо, виросли, скажімо так, напрацювали свою клієнтську базу і від нас вже від'єдналися.
Угу.
Але це дуже круто, коли ти дивишся, що твої колеги, твої адвокати через певний період часу виростають і мають можливість, і бажання, і вже відкрити свої якісь компанії юридичні чи об'єднання.
Угу.
І я дуже радію кожному адвокату, який іде від нас. Я зі всіма залишаюся в чудових стосунках, ми дружимо, ми залишаємося партнерами назавжди, але вони, відповідно, працюють окремо.
Це чудово.
Так, у мене колектив не маленький.
Угу.
Станом на зараз у нас 5 адвокатів тут на Шопена 22 і ще відділення в місті Ковелі, тобто загалом 6 адвокатів.
Угу.
Ну і, відповідно, 3 помічники, які допомагають адвокатам в їхній, скажімо так, нелегкій діяльності.
Мене звати Наталія Колодяжна, я директор юридичної компанії «Правова допомога №1», доволі молода компанія. Я керуючий партнер-адвокат даної компанії, займаюся цивільними справами, адміністративними справами, податковими, пенсійними, а також військовими. Маю 13 років в сфері юридичної діяльності.
Мене звати Здига Богдан Вікторович. Я маю досвід роботи в органах внутрішніх справ більше 10 років. Працював на посаді дільничного інспектора, оперуповноваженого сектору карного розшуку, слідчого та старшого слідчого. Працюю в умовах слідчого ізолятора, надаю правову допомогу під час обшуків. Маю позитивні кейси щодо звільнення осіб від кримінальної відповідальності, звільнення осіб з під варти, а також стягнення компенсації за незаконне притягнення до кримінальної відповідальності. З моменту повномасштабного вторгнення займаюся також військовими справами, маю позитивні судові рішення щодо відстрочки від мобілізації, виплаті грошової компенсації сім'ям військовослужбовців безвісти зниклих, а також позитивні оскарження ВЛК, а також звільнення з Збройних сил України. На сьогоднішній день маю 100% показник по оскарженню постанов ТЦК та СП щодо притягнення осіб до адміністративної відповідальності про порушення військового обліку. В останній справі, яку можу привести до прикладу, ми звільнили особу від адміністративної відповідальності, постанову скасували, а також стягнули з відповідного ТЦК та СП 5 тисяч гривень правничої допомоги на користь клієнта.
Адвокат приймає доленосні, можна сказати, якісь рішення, бачить ситуацію по-своєму, бачить її шляхи вирішення. І все ж таки, ну, напевно, відсотків 80 залежить від адвоката в справі, правильно, як вона буде подана, як адвокат її бачить.
Скажи, як ти береш на себе цю позицію приймати рішення і наскільки ти несеш відповідальність за це? Як ти з цим взагалі стикаєшся?
Ну, цей процес доволі таки важкий, тому що я розумію, що від того рішення, яке я прийму, чи ми колективно приймемо, залежить чиясь доля. Чи вирішиться питання, чи не вирішиться питання. Я скажу так, якщо є класна співпраця клієнта з адвокатом, дуже велика ймовірність, що, скажімо, ця справа отримує так позитивне рішення.
Угу. Буде успішно. Угу.
Інколи і дуже важко працювати, коли в клієнта своє бачення, і ти тоді дійсно береш на себе відповідальність, ти клієнту пояснюєш, що ні, так робити не варто, треба зробити так, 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 і тоді відповідальність ти несеш в повній мірі, тому що ти повністю ведеш ту чи іншу справу.
Угу.
І насправді, коли ці справи вирішуються позитивно для клієнта, я настільки радію, що мені здається, що більше навіть, ніж мої клієнти.
Ну, правильно, тому що це, ну, ти виіграєш цю справу, ну, по суті. Можна спитати, скільки вже тебе таких справ виграних?
Ну, ніхто ніколи не веде якогось обліку по виграних справах.
Угу.
Можна подивитися в реєстрі.
Скажи, коли справа все ж таки, ну, іноді трапляється на твою користь, як ти з цим, ну, борешся, пояснюєш для себе цей процес?
Ну, якщо справа не на мою користь, я в першу чергу не поглиблююся в якісь емоції. Це однозначно.
Угу.
Я сідаю, як би це не звучало смішно, вичитую рішення. Я хочу до цієї суті, ну, скажімо, проаналізувати, чому було відмовлено, з яких підстав тих чи інших.
Угу. Угу.
І вже, відповідно, проаналізувавши те рішення суду, ти розумієш, чи в тебе є перспективи якісь цю справу, в принципі, виграти, чи ні.
Угу.
І загалом я шукаю потім можливості. Тобто я розумію, що вже в апеляції якихось додаткових доказів там особливо не можна долучати, тому що це розглядається, скажімо, ну, на підставі тих документів, які були подані в першу інстанцію. Але дуже часто я все-таки шукаю якісь нові докази, я долучаю якісь нові документи, нові матеріали, тому що мені важко, ну, скажімо, прийняти інколи так програш, якщо я бачу, що там були дуже хороші шанси.
Той факт. Ну, як є. Угу. Був шанс.
Звісно, коли є справи, які ти розумієш, що там 50 на 50, а то ще менші відсотки виграти, я це проговорюю з клієнтом.
Угу.
Я кажу, що тут дуже низька ймовірність отримати позитивний результат.
Угу.
Але якщо клієнт каже, я все одно хочу йти в суд, я хочу спробувати, ми йдемо.
Спробувати. Угу.
Ну, правильно. Скажи, судова система взагалі, вона справедлива чи не зовсім?
Я скажу так, однозначно судова система у нас на хорошому високому рівні. Це, ну, з цим я не можу сперечатися.
Угу.
Те, що інколи, на мою думку, десь якісь рішення не зовсім справедливі, це залежить від ситуації якоїсь економічної, політичної.
Угу.
Ну, те, що станом на сьогодні є деякі моменти, з якими я не згідна, але я розумію, чому ці моменти є. Тому що зараз в країні ось така ситуація. Є певні обмеження, є якась певна тенденція. Але загалом, якщо навіть в першій інстанції ну, там, винесено було рішення не на користь клієнта, так, ми йдемо в апеляцію чи ми йдемо в касацію, і ми там можемо реально так отримати той результат, який ми хочемо.
І вже там перемагаєте. Угу.
Звісно ж, ми розуміємо, що багато залежить особисто від судді,
Так.
але добре, що є інші інстанції, де можна довести свою позицію і отримати позитивний результат.
Розкажи за військові справи.
Так, зараз дуже велика кількість звернень стосується саме військових питань.
Угу. Це здебільшого що?
Насправді, здебільшого це, звісно, що відстрочки. Ну, тому що в багатьох людей є військовозобов'язаних, є право на відстрочку.
Угу. Угу.
І начебто та 560-та постанова гарно написана, все чітко роз'яснено, перелік документів вказаний, але все одно клієнти для впевненості шукають собі адвоката для того, щоб зробити все чітко і отримати відстрочку з першого разу. І по великому рахунку я і рекомендую клієнтам, взагалі просто рекомендую військовозобов'язаним, перед тим, як подавати документи на відстрочку, звернутися до адвоката хоча б на консультацію, щоб адвокат сказав, в тебе все ок, подавайте.
Угу. Так. Переглянути документи елементарно.
Так.
Угу.
Тому що зараз є дуже багато нюансів, і не все прописано в цій 560-й постанові чи в законі про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Угу.
Є такі нюанси, які, скажімо так, сформувало безпосередньо територіальний центр комплектування, так, якісь їхні вимоги певні, яких потрібно дотримуватися, і тоді ти зробиш все без проблем.
Угу.
Це відстрочки, звісно ж, масово, це і військовослужбовці, це і виплати, і звільнення. Законодавство зараз змінюється дуже швидко. Насправді, щомісяця щось нове.
Все це. Угу.
За цим потрібно слідкувати.
Постійно рука на пульсі.
Так. І коли ти звільнявся, наприклад, до травня 24-го року, були одні підстави. Люди позвільнялися, підстави помінялися, підстави для відстрочки помінялися,
І вони вже підлягають під те нове законодавство.
їх повторно мобілізовують.
Угу.
Ну і відповідно тут, звісно ж, я рекомендую звертатися до кваліфікованого адвоката чи юриста і перед тим, як робити будь-яку дію, отримати консультацію.
Угу.
Віка, а СЗЧ так само до вас відноситься?
Звертаються до нас СЗЧ.
Угу.
Дуже прикро, що станом на сьогодні, ми ж знаємо всі, що до 1 січня 2025 року можна було закрити кримінальне провадження, якщо особа звернулася до частини військової, отримала відношення і, відповідно, дозвіл на, ну, скажімо, поновлення своєї
Угу. Мав шанс повернутися назад, так?
військової служби.
Угу.
І внаслідок чого подається там клопотання до слідчого судді і кримінальне провадження, ну, закривалося.
Угу.
Я не знаю, як вона буде працювати зараз. Я надію, що, можливо, ще продовжать, чи ще будуть якісь шляхи вирішення цього питання. Але масово, коли були звернення у нас, ми завжди нашим клієнтам казали, що кримінальна відповідальність – це не те, що вам потрібно. Це дуже великі терміни. І ми реально рекомендували усім знайти військову частину іншу, чи знайти, або ти шукаєш військову частину з переліку військових частин, де можна поновити службу, або ти звертаєшся у свою військову частину і отримуєш, відповідно, погодження командира щодо повернення тебе на військову службу.
Тобто перевестись? Угу. Угу. Угу.
Тобто це така процедура. Ми реально переконали дуже багатьох людей повернутися і продовжити свою службу в Збройних силах України. Тому, насправді, звернень багато було. Не всі, звісно ж, погоджувалися з цією позицією. Наші партнери-адвокати активно працюють в цьому напрямку.
Угу.
І, звісно, що і закривалися кримінальні справи, тому що були якісь нововиявлені обставини, ну і, відповідно, згідно цих обставин можна було закрити це кримінальне провадження. 336 ще є таке поняття, це відмова від мобілізаційної повістки, це особа або там відмовилася від отримання цієї повістки бойової, назвемо її так, або, відповідно, не з'явилася.
Так. Угу. Угу.
Таких осіб на початку війни теж було дуже багато, теж зверталися. І знову ж таки, я рекомендую завжди дотримуватися чинного законодавства. Адвокат не може по-іншому, ну, скажімо, рекомендувати щось.
Керуватися.
Так.
Угу.
Але якщо людина приймає для себе рішення йти на ту 336 чи йти в СЗЧ, вона в правовій допомозі, в принципі, може отримати правовий захист.
Угу. Вікторію, я розумію, що багато хто сьогодні звертається за юридичною допомогою професійною через брак коштів. Ну, власне, війна внесла корективи в кожну сферу життя. Чи ви надаєте якісь безоплатні консультації для кого?
Так, у нас передбачено це було завжди, оскільки, я пам'ятаю, існувала правова допомога, стільки існували безкоштовні консультації для певних сфер населення.
Угу. Угу.
Станом на сьогодні, ну, воно змінюється. Колись це було малозабезпечені верстви населення, колись це були жінки, які від домашнього насильства потерпають. Станом на сьогодні це військовослужбовці, звісно ж, тому що ну, мені здається, що ми маємо їх підтримувати хоча б якимись можливими там шляхами.
Да.
І коли до мене телефонує військовослужбовець і каже, от я зараз тут на нулі, мені треба там з вами терміново поговорити, скажіть, будь ласка, бо, можливо, я не зможу до вас більше так зателефонувати, зв'язок і інші моменти.
Як діяти просто? Угу.
Тоді ми можемо проконсультувати не те, що безкоштовно, а прямо вже в цю секунду і інші клієнти, які, наприклад, там перебувають в той момент на консультації, нормально до цього ставляться.
Угу.
Реально кажуть, звісно, поговоріть з розумінням, що дуже ну, радує, звісно ж.
З розумінням. Угу. Угу.
Ну і відповідно так військовослужбовцям надаємо. Ще, звісно, є така категорія населення, як пенсіонери, як інваліди. Коли у тебе приїжджає там чи на візку чоловік, чи чоловік дуже вже такого, ну, поважного віку, відмовити йому надати юридичну консультацію, чи написати ту саму позовну заяву, чи ще щось зробити, немає <laughs> можливості, тому що ми всі люди, і так, таке буває.
Угу. Ну так. Угу.
Буває, що ми навіть готуємо якісь процесуальні документи безкоштовно.
Віка каже, що адвокат працює 24/7 з клієнтом. Це правда?
Це правда, тому що клієнт може зателефонувати вночі, клієнт пише 5-6 ранку, телефонує. Я скажу відверто, що у мене, якщо телефонний дзвінок вночі, я розумію, що це щось трапилося.
Нагально.
Просто так, насправді, нормальні, адекватні люди, клієнти ті ж самі, вони тобі не будуть телефонувати.
Угу.
І якщо я бачу, що до мене дзвонить, а ще пише клієнт, там, такі-то, такі-то, що я знаю, що це мій клієнт, не просто хтось, ну, невідомий мені, я намагаюся завжди відповідати на ці телефонні дзвінки.
Так.
І насправді щоразу, коли такі ситуації складалися, це треба була нагальна, термінова допомога. Тому так, є таке поняття, що 24 години на добу. Не завжди, можливо, я виїду на виклик, тому що у нас є, ну, партнери, адвокати і чоловіки, які є більш мобільними вночі, скажімо так, і я цього клієнта передаю.
Угу. Угу.
Але якщо мені зателефонувати вночі, я слухавку візьму.
Не всі так, ну, до речі, працюють. Вікторія, багато є справ і аліменти, кримінальні, військові, знову ж таки, про домашнє насильство. Чи вистачає, ну, багато напрямків роботи в адвокатській справі, чи вистачає працівників вам?
Працівників вистачає, наші партнери-адвокати дуже скажімо, якісно виконують свою роботу і з великою любов'ю до своєї професії.
Угу.
Єдине, що колись у нас всі адвокати брали всі напрямки справ, станом на сьогодні ми трішки розподілили так ці напрямки.
Розподілили. Угу.
Наприклад, кримінал, так, у мене там є відповідно там два адвокати, які займаються кримінальними питаннями, справами.
Суто кримінал.
І я, якщо є якесь звернення, перенаправляю до цих адвокатів.
Угу.
Цивільне законодавство, податкове законодавство, пенсійне, теж є там Наталя Вікторівна, яка є адвокатом-партнером, яка займається такими напрямками.
Угу.
Ну, тобто ми трішечки поділили наші напрямки для того, щоб, можливо, легше якось було розподіляти свій час і щоб продуктивніше і кваліфікованіше надавати правову допомогу.
Ти вже частково згадала за жінок, які потерпають від сімейного насилля. Скажи, як часто сьогодні це трапляється? І, можливо, тобі якась історія запам'яталась?
Відверто кажучи, станом на сьогодні це трапляється не так часто, як траплялося, наприклад, до війни. Тому що до війни у нас було дуже багато звернень по домашньому насильству.
Угу.
Ми дуже часто виїжджали по селах, тому що жінки не могли приїхати до нас в Луцьк.
Угу.
Ми допомагали безкоштовно. У нас була громадська організація створена. Ну, ми активно працювали дуже з цією верствою населення. Я не скажу, що станом на сьогодні, з початком повномасштабного вторгнення, ці теми такі ж актуальні, як до війни. Станом на сьогодні звернень по домашньому насильству набагато стало менше.
Чи повинен бути адвокат психологом?
І не тільки психологом, а й медіатором.
Навіть так.
Однозначно. Велика частина клієнтів приходить і їм треба поговорити. Тим паче, якщо це стосується таких справ, де важка ситуація, допомогти знайти якийсь шлях вирішення цього питання теж нелегко.
Угу.
І людина, можливо, вже зверталася до якихось адвокатів попередньо, отримала, можливо, якийсь негативний досвід, і до тебе приходить вже як на ту останню інстанцію, дивиться, і ти розумієш, що ми говоримо не лише про справу, а ми говоримо про її особисте життя, чи тої особи, стосовно якої до мене було звернення.
Угу. Угу.
Тобто ти можеш реально сидіти годину і слухати, такі речі, які не стосуються справи. Оце я і називаю психологія. А медіаторство теж цікавий дуже напрямок. Дуже часто ми закриваємо справи саме з залученням цієї медіації.
Я практикую, якщо до мене, наприклад, звертається дружина, недавно ми закрили теж одну справу, яка розлучилася з чоловіком, там в них будинок записаний на батька чоловіка, тобто, в принципі, вона не мала на що претендувати офіційно, але вона все життя в тому будинку жила, вкладалася в нього, там гарний у них ремонт, прибудинкова територія, ну, одним словом.
Угу. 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 Ну так.
Вони не могли знайти просто спільної мови. Там був конфлікт на конфлікті, дуже важко з ними було працювати, але я залучила до цієї розмови чоловіка. І насправді нещодавно ми вирішили повністю цей конфлікт, не буду там в деталі вдаватися.
Чоловіка цієї жінки, яка до вас зверталась.
Так.
Угу.
Ну, він на той момент вже, вони були розлучені, так, але чоловіка якось я переконала долучитися до нашої розмови.
Колишній чоловік. Угу.
Я їх всіх зібрала, і того батька чоловіка зібрала. Всіх зібрали, поспілкувалися і, дякуючи реально медіації, ми вирішили це питання без суда. Ну, тобто ми закрили.
Угу.
І всі залишилися задоволені. І я в тому числі.
<laughs> Ну так. Але бувають такі клієнти, які приходять, він просто закритий, він щось не договарює, він якісь там нюанси, можливо, навіть приховує. Як розговорити такого клієнта? Як...
Ну, я не займаюся розговоренням таких клієнтів, насправді. Я беру ту інформацію, так, яку мені видають.
Тобто, якщо людина не хоче сама, то це твої справи.
Мені видали цей об'єм інформації, я тоді, відповідно, аналізую.
Угу. З ними працюємо.
Ми або можемо щось зробити, або не можемо щось зробити.
Угу.
Дуже часто було таке, що клієнти приховують щось, не розказують щось. І ти потім заходиш в судовий процес, і тут якісь моменти нові так з'являються, і ти вже маєш якось їх враховувати, ну, як то кажуть, так, імпровізувати.
Нюанси. Угу. Імпровізувати на ходу.
Це, ну, звісно, що це не дуже добре для позитивного результату по справі, але так, клієнти такі бувають.
Скажи, чи є дискримінація взагалі в твоїй сфері роботи? Ну, тобто жінка-адвокат і чоловік-адвокат, чи є якісь?
Я б не сказала абсолютно. Я абсолютно цього не відчуваю. Не в суді, не в правоохоронних органах, не в територіальному центрі комплектування. Абсолютно ніде я цього не відчуваю.
Угу.
Можливо, це знову ж таки сприйняття, якась внутрішня, не знаю, внутрішнє налаштування людини, ну, на це впливає. Але я себе відчуваю на рівні зі всіма і якось мене <laughs> так само сприймають.
Але є таке судження: гарна, вродлива, молода, успішна дівчина. І от, наприклад, ну, я не буду описувати когось іншого, але такі передостороги є. Ну, от, наприклад, у нас вважається, якщо або гарна, або розумна.
Ну, інколи, можливо, і в людей чоловічої статі чи жіночої статі, ми тут не будемо вже виділяти когось одного, і такі думки з'являються, але до якогось певного періоду.
Угу. Але Ну, правильно, коли ти вже...
Коли ми починаємо працювати, то я думаю, ці міфи всі розвіюються і, відповідно, ми ефективно можемо налаштувати на цей робочий процес.
Угу. Ну, я думаю, ти з кількістю своїх процесів вже показала свій результат.
Звісно.
Розкажи за свою родину, адже якщо 24/7 ти віддаєшся повністю своїй роботі, своїм клієнтам, можна так навіть сказати, як на це твій чоловік і діти дивляться, що говорять?
Ну, відверто кажучи, це важко поєднувати і сімейне життя, і робоче життя, і так, щоб всіх все влаштовувало, і так, щоб ти могла все встигнути зробити.
Угу. Угу.
Але ми якось з чоловіком, не знаю, погодили ці всі моменти, знайшли ці всі межі.
Ну, але він тебе підтримує в цій справі.
І він мене підтримує абсолютно так в моїй роботі.
Ну, це основне, це головне. Тобто він з розумінням відноситься.
Є, слава Богу, батьки, які завжди готові допомогти. Скажімо, це нас дуже рятує з чоловіком, тому що він теж працює постійно.
Ну і слава Богу.
І ми приходимо інколи в 10-й годині двоє додому, але дякуючи моїй мамі, нашим бабусям, дідусям, так, якось ми налаштували цей процес.
Виручають.
Ну, мені здається, що все нормально функціонує, скажімо.
Ну і слава Богу. Скажи за волонтерську діяльність. Я знаю, що ти займаєшся цим напрямком також.
Дуже,
Я навіть так скажу, встигаєш і тут допомогти людям.
дуже потужно займалися насправді на початку війни.
Угу.
І до того були громадські у нас організації, і до того ми щось робили в напрямку допомоги.
Угу. Угу.
Але з початком війни я насправді виїхала до Польщі в перші ж дні війни з маленькою дитиною, ну, новонародженою, скажімо так, і старшим сином. І я там не змогла встояти, не змогла себе закрити в чотирьох стінах. І звідти я почала організовувати, скажімо так, гуманітарну допомогу.
Угу.
Тобто я шукала склади, які функціонують саме в напрямку допомоги Україні.
Україні.
Так. Варшава, Люблін, я їздила постійно туди-сюди, тому що в Варшаві жила, в Любліні в більшості ця гуманітарна допомога вся знаходилася, і треба було організовувати ці фури, скажімо так, логістику так організувати.
Логістику повністю на Україну. Угу.
В цьому, звісно, мені допомагали мої друзі з України, які отримували цей вантаж, які його розподіляли правильно, розподіляли вони і на військових, тобто в гарячі точки, і на ВПО також.
Угу.
Коли я повернулася в Україну, я була недовго на території Польщі, то у нас був склад, відповідно, ми зробили такий сайт, куди нам писали внутрішньо переміщені особи або особи, які проживають там, скажімо так, в гарячих точках, які зверталися до нас з заявками, заповнювали там певні форми, що їм потрібно, і ми це все Збирали, пакували, відправляли.
Угу.
Ясно, що це було і фінансово важко, тому що ти ж не відправиш, скажімо так, кудись, не заплативши за цю доставку. Це все треба було оплатити, ця логістика, але долучався до нас бізнес, який нам фінансово, скажімо так, допомагав закривати такі питання.
Ну так. Угу. Підтримував. Угу.
Так. І якось ми справлялися. Зараз, можливо, не так я вже займаюся, скажімо, активно цим напрямком.
Угу.
Звісно, що займаємося і по цей час. Якщо якісь великі збори, то ми збираємо, допомагаємо, організовуємо. Вон 31 числа знову їздили в Рожище до діток.
Угу.
Ми вирішили зробити приємно.
Я знаю, Віка, що ти до діток ще й до війни їздила.
Так.
Угу.
Тобто завжди щось в цьому напрямку ми робимо.
Угу.
Є в мене, слава Богу, люди, які розділяють зі мною ці моє бачення, і ми час від часу щось можемо зробити і не тільки там для військових, так, а ми можемо допомогти котикам і собачкам <laughs> завести якийсь там корм чи ще якісь необхідні речі, ну, чи з'їздити, відповідно, там в дитячий будинок, там завести якісь солодощі, подарунки. Тобто це є в мені, це є частинка мене, і я дуже люблю це, насправді, допомагати.
Віка, на цій ноті, що би ти сказала нашим глядачам, адже от десь невдовзі буде 3 роки, як триває повномасштабне вторгнення, війна, і люди, які частіше до тебе звертаються, це все ж таки і військові, і родичі військових. Що би ти побажала би нашому глядачу, або якісь звернення до них?
Напевно, єдине, що ми всі зараз бажаємо один одному і собі, це щоб настав мир, щоб закінчилася війна, щоб ми всі могли нормально жити, будувати своє майбутнє, навчати, виховувати своїх дітей в мирній, щасливій країні, щоб ми могли займатися і зрощувати економіку нашої країни. Хотілося б, щоб повернулися назад до України наші громадяни, тому що мені здається, що кращої країни, ніж Україна, немає, в принципі.
Так.
<laughs> Я побула трішки за кордоном, для себе такий висновок зробила, що найкраще це вдома.
Угу.
Терпіння нам всім, сили волі нам всім, бажання, віри обов'язково. Ну і треба робити кожному щось для того, щоб ця перемога настала. Якщо ми будемо щось разом робити, однозначно це рано чи пізно настане.
Дякую тобі за розмову нашу.
Щиро дякую тобі, що завітала в гості до нас.